Друзі, ви вже всі чули, я думаю, так, що Зеленського будуть міняти на Залужного. Ну, міняти як, я не знаю, знімати, ставити. Ну, як це буде, ну, озвучують росіяни, дивіться.
Внешней разведки России в Альпах состоялась встреча представителей Соединенных Штатов и Великобритании с главой офиса Зеленского Андреем Ермаком, руководителем главного управления разведки украинского Минобороны Кириллом Будановым и бывшим главкомом ВСУ, послом Украины в Лондоне Валерием Залужным. Обсуждалась возможность замены Владимира Зеленского на посту главы киевского режима.
<laughs> Завіди. Потім дивіться, Мосійчук, ще я не буду показувати, ви подивіться, Мосійчук, Ігор поки, і маса-маса каналів. Всі в один голос говорять, що буде зміна е, Зеленського на Залужного. В мене запитання, зміна він на, на посаді виборчій, чи він е, сидить на зарплаті, чи як це виглядає в нас? Ну, зміна це як? Це мають, ну, ніхто не пояснює, вибори це будуть, не вибори, як міняти. І саме головне, друзі, ну, дуже секретна зустріч, не протокольна, так? Приймали участь там все-таки Залужний генерал, е, Буданов, це розвідка. І всі, абсолютно всі про це знають. Ну, на кожному, куди не заглянь зараз, що не почуй, що не включи, з кожної труби, з кожного утюга ми чуємо, що секретна зустріч, сакральна така, і таке рішення серйозне прийняли, так засекретили, що на другий день весь світ про це дізнався. Тобто, в мене запитання. Або була якась зустріч, і зробили так, щоб всі чули і знали про це, або не було ніякої зустрічі абсолютно, так, і е, накручують це кіно, бо треба щось крутити, так же ж? Е, треба дізнатися, що буде говорити народ, що люди будуть думати з цього приводу, хочуть міняти, не хочуть, і таким чином буде зроблене опитування, ну, так зване опитування в інтернеті. Люди будуть висловлювати свою думку, і нам вже зможуть там через день, два, три викинути інформацію, що така кількість людей за зміну Зеленського на Залужного, а така на Буданова, така ще на когось. Ну, тобто, таке політичне кіно. А по-перше, хочу, друзі, щоб ви написали кожен, бо в нас з вами прямий зв'язок. Ті, хто підписаний, ті, хто мені пише, хто спілкується зі мною, напишіть свою думку. Бо мені дуже важлива наша з вами думка. Що ви думаєте з цього приводу? Це хтось своє кіно крутить чи інше питання. Це все робиться зараз паралельно з тим, що Порошенко, Тимошенко, ну і там інші Притули, Шмули, Організували оце все кіно. Його намагаються зв'язати з Єрмаком проти Зеленського, намагаються зв'язати там з американцями, з англійцями, все це по кругу крутиться. Ми не будемо ні з чим зв'язувати, ми не, не знаємо точно, але по факту е, вони крутять оце кіно паралельно, тобто оці виходи на Майдан, е, оця, це напруження, давка на е, владу, е, влада десь панікує, особливо депутати, ці зовсім впали в паніку, реально впали в паніку. Деякі депутати вже потікали з країни, деякі бояться їхати на голосування, бояться, що будуть якісь провокації, будуть у них проблеми, і вони вимагають сьогодні від того ж самого Арахамії, і не тільки гарантій безпеки і таке інше. Тобто кіно закрутилося дуже серйозно. І так похапцем ми не зрозуміємо все і не складемо сьогодні, але маємо скласти вже на завтра, щоб ми могли розуміти, хто, що, за кого, щоб нас не обдурили, щоб нас не підвели е, до картинки, яка б нам вже сподобалася, бо її вже намалювали для нас і сказав, все, оце воно так буде. Підождіть, друзі, ми маємо аналізувати, маємо думати, маємо складати два плюс два і розуміти, що робиться і кого ми маємо підтримувати. Тому що не все так просто сьогодні в країні, не те, що просто, зовсім не просто, від слова зовсім. Тому, друзі, говорю це для вас, доношу інформацію, про яку хочу, щоб ми з вами поговорили разом, написали якомога більше коментарів, щоб ми могли скласти два плюс два і могли далі і далі слідкувати за цим процесом. Бо рано чи пізно, друзі, нас, ну, вони намагаються надурити, вони хочуть нас надурити і можуть надурити, якщо ми будемо з вами спати або махати рукою, що якось воно без нас буде. Воно не має бути сьогодні без нас з вами, друзі, не має бути фізично. Ми маємо приймати участь у всьому абсолютно. Ми маємо йти вперед, маємо обирати своїх лідерів, маємо об'єднуватися і маємо приймати в цьому участь в кінці кінців, а не думати, хай вони йдуть в цю політику, хай вони вирішують. Нічого вони вирішувати не будуть. Нам нічого робити вони не будуть, допомагати нам вони теж не будуть, поки ми самі не прийдемо і не вирішимо свої ж проблеми і свої питання. Дякую, друзі, до побачення.